Одягну сьогодні червоного мака, наче крапля крові, чую її смак. Пам'яті моєї скромна відзнака, шана і скорбота, символічний знак. І згадаю діда, прадіда могилу, всіх, кого не знала і хто поліг в боях, хто помер від голоду, стратили чи вбили, і кому на долю випав тяжкий шлях. Поклонюся низько, запаливши свічку, серцем заридаю, тут не до пісень. Головне, щоб потім не ввійшло би в звичку байдуже цинічно відзначать цей день. Пафосу не треба, стрічок і параду, ряжених військових, квітів у руках. Ми повинні дітям розказати правду і вдячність та пошану зберегти в серцях.